Анатолій Свидницький. Проти сили не попреш. З чим родився, з тим і вмреш. Народне оповідання. Читає Лілія Мироненко. Розділ перший. Хороший цей світ, не надивитись, не налюбуватись на його, такий хороший, широкий цей світ, ні кінця, ні міри йому немає, хіба Бог один знає, а біди в ньому аж тісно. Де ступиш, то або наступиш на псявіру, або спіткнешся, а минеш одну, друга нагибає, як не 10 за одною. Хороший цей світ, та погано жити в світі, а хотівши вигнати біду з світа, треба попереду звести страшний суд, аж він вижене її, бо перепалить, переварить весь мир і всі закутки, аж там біді кінець. А тепер, от на що вже жінка, приятель до гробу, а піди ж, як опіє біда жінкою, то й болячки не треба, сотому заказуєш, не женись. Дивлячись на тебе, другий собі каже, не женюсь, а не хотячись пізнається, не залюбившись, повінчається і самохідь живе з жінкою, що весь вік проголубкаються, а то й любиться, а жениться, то й світові не рад. Третій, збоку дивлячись, не знає, що думати, що й казати. Хіба тільки, що кому в чим біда судиться, то все минеш, а того-то вже ні. От для взору жив собі пан в селі, як чашечка в меду, ні горя, ні біди не знав, а був собі панич. Батько вмер, ще й він блазнюком був, та для пана це байдуже, з грішми і без батька долю знайдеш. А ще гроші лучче за батька до пуття доведуть. Так і він вивчився, які то ще в давнину й науки були. От умів підписатись, та сяк так по друкованому пролізе, то й вчений уже. Собою був парубок статний, багатий і добряча душа. То кожен батько, що мав дочок, наставляв на нього пазурі. А він все перебирав і вибрав таке лихо, що й каміння гризе.
Правда, хороша була, хоч куди, брова чорна, стан високий, лицем біла, голосиста, а коса руса, як шовкова, аж влискується. Хороша, та й годі. Та й стне торішня писанка, що зверху хоч цілуй, а всередині і сокирою не втешиш, та ще й носа затикай. Як пізнала його натуру, що м'який собі чоловік, то й прибрала в свої руки, а сама гайда по садку з паничами, гуляла б собі. Ну, гуляй, коли тобі забагається, гецкайся. Та нащо ж надо мною збиткуватися, каже було пан. А паня поб'є, поб'є, та ще й в льох замкне, нагодує оселедцями та в'ялою рибою тощо, і пити не дає. Поверх всього ще й сама сяде перед льохом на дзиглику та й виспівує, та ще так гарно, що й соловейка глушить. Да все таких підбирає, щоб йшли проти чоловіка, що він на заперті, а жінка на своїй волі дознає всякої долі. Отак, як бачите, він 7 літ бідував, ні дітей не було, нічого. Аж на 8-м року послав Господь сина. Зараз мати на мамки його віддала, а сама по-давньому до гори головою пішла. Вже тільки чоловіка не замикала, а приставила до дитини. Доглядай, каже, мого сина, бо як буде плакати або що, то кожну сльозинку його на тобі десятками відіб'ю. Горе бідному панові, та й годі, і кінця не видати. Сидить пан, дитину колише, а на дворі аж дух радується. Прийшов березозоль, березень, значиться, марець ніби, так його на Поділлі звуть. І весну за собою привіз. Сонечко гріє, береза зеленіє, біг розіллявся, ліси позаймав, що чуть верхи видно. Теплого Олекси вже минуло, і Великдень на воротях став. Добрі люди давно вже посповідалися і забули, а паня тільки до сповіді тоді задумала, та ще й на той бік забаглось її. Не їдь, жінко, бійся Бога, пан просить, а то ще дитину осиротиш. Говори, Грицю, Богородицю, ти своє знаєш, а я своє.
Замовк пан, а паня казала коні запрягати, та й поїхала. Треба знати, що в тім селі порон не ходить, бо не було прикмети на пристань. А ходив вгорі верстов за 5 проти води, вже в другім селі і в другім панстві. На цей перевіз поїхала вона. На тім боці засиділась у ксьондза, що ген-ген сонечко з полудня звернуло, як прийшлось додому збиратись. Хурман просить, не їдьте, ксьондз просить, а вона поїду та й поїду. Це не те, що дитина слухняна або крепак нещасливий, що не їдь, то й мусить послухати. Це була паня, та ще яка. І Богові з дороги не вступить. Да поки зібралась, поки за дільниці виїхала, то й сонечко спочило. Поки на великий шлях вибились, то й зовсім смеркло. Трохи ще і приморозок взяв, як то весною буває, що саме погано їхати. Брьохаються вони, а місяць пливе по небі, присвічує та наче осмішкується, що такою бідою їдуть, аж іскрить присвічує. Спускаючись до пристані, заїхали вони в тінь. По той бік Богу скала гора, дерев'я зовсім місяць заступили. Якось так, що тінь б'є аж на цей бік, да навскіз клином. Гора така, щоб. Подавай порон, гукнув Хурман з пристані, і луна розійшлася. Ай, порон, озивається, ай, порон. Сумно стало Хурманові, тяжко йому на душі, і як у ярмо лізти, так йому на порон не хотілося, наче його душа вже чула. А пані собі розляглася, все любила з облігами, і байдуже їй. Подавай порон, гукнув Хурман другий раз. Заманячили по тім боці, і чути грюкотять, а біг пливе собі та береги лиже, аж запінився. Злізьте, пані, заговорив порончик, як з'їхали вони на порон. Тепер година, каже, небезпечна. Зась, дурню, гуконула пані. Гляди свого носа, а мене розуму не вчи.
Пані, час на часу не стоїть. А звісне діло, відказала вона, що не стоїть час на часу. От і ти, то не битий ще, а не замовкнеш, скажу нагаями дати. Хай же тобі цур, подумав Порончик, я своє зробив. Не буде гріха на душі, якщо до чого. Та й рушили на воду. Серед Богу вода гребенем стала, гадюкою в'ється, що то береги високі, а там зараз і гори з обох боків, то ніде розгулятись. І збилась вже бистра на середині, та наче звір лютий, скалу гризе, хлюпається, дереться, білі хвилі гонить, та реве, реве. Саме до цього місця пригнали порон, а тінь і урвалась. Місяць на цілий вид так і викотився з-за гори, та білим стовпом по воді скаче. Коні сполохались, фррр, та назад рвонули. Ай! Скрикнула пані, і тільки хвиля чмокнула. Хитнувся порон, і пішли кружала за водою. Порончики наче остовпіли. Матір Божа! Скрикнула паня, вигулькнувши, і тільки мигнуло поперед очі. Човна, човна! Закричали з порона. А човна нема. На пристані був, але дірявий. Сказано, порон жидівський, то яка там може бути справа? Поки дали знати в село, поки рибалки позбігалися та свої човни позволікали, що Бог знає, де по кручах на припоні стояли, то вже пора було не рятувати, а потопляників шукати. Диви, диви, щось з води лізе, закричали всі, як побачили, що наче коні з води лізуть, а то й справді були коні. І ридван ззаду, і хурман сидить, як замотав руки в віжки, так і вмер, що не розмотав, а захвартушився, то вода його не знесла, а паню вода знесла. Закинули рибалки раз, другий сітями і витягнули паню, та й прибили кілочком до кручі за сукню. І вона, що за годину, так грізно відповідала на добру раду. Без духу, без хуху, як поплавець на воді, гойдається попід берег, а коса така хороша, стелиться по воді за бистрою, і в ній рибка грає.
Жаль вроди тої пані, що така паня хороша була, та здалось на наругу. Збігаються люди, зглядаються, що брова чорна, як вуголь, рівна, як пузликом вивів, а на біле лице вже моравиця виступила і посиніли рожеві губи, що так гарно цілувалися, і завмерли ті писки, що так любо осміхалися. А душа ж де? Може, душа тут же літа при воді та на своє тіло поглядає. Яка ж погана колода, каже. Приїхав сільський пан, дали знати і чоловікові цієї втопленої, та й на другий день, чуть на зорю, взяли паню в домовину і повезли додому, а там у Ладижин ховати, а Хурмана закопали при березі. Жінка, на який такий хрест постаралася, та гіркими слізьми заливалася, і вмерле тіло споліскувала, та голосила над ним, голосила, аж гілля гнеться. Розділ другий. Втопився Хурман, збулась жінка чоловіка, втопилась пані, збувся чоловік жінки, та збувся ж і біди з хати. Як поховав паню, то мало аж навприсядки від гробу не йшов. Слава тобі, Господи, каже, що я збув біду шиї. То постій же тепер, каже, дам же я свому синові науку, що піде слава на весь світ, такий щасливий буде. Якби й мене були на розум учили, то й я не знав би був біди, був би не женився. Купив хутір у лісі, збудував хату і засадив туди свого сина, місячну дитину, межи самі хлопці. Та як він був ще цицьковий, то пан нагнав щось зо три дійних корови, накупив мізюків і казав годувати. Це таких рожків, що дітей годують, як нема покорму у матері. А жінка, каже, не то, щоб ногою не була і коло хутора близько, а навіть як хто згадає про жінку, що вона є на світі, то в гріб ужену. Добре, пане, озвались парубки і взяли панича на свої руки.
От і росте хлопець, як вода, як зелена лобода в полі, так і він у лісі. А пан приїде, подивиться, скаже то се, то те, зробить порядок по своїй голові та й поїде додому. І ген-ген знов довідається. Далі почав і частіш навідуватись, почав синка й до науки привертати. То і вчиться, і читає вже, от вже й розуміє, що читає, а пан все йому толкує на своє, що тільки і людей на світі, що хлопці та чоловіки, а як прийдеться, що треба жінку згадати, то на ню гори верне. Та й годі, і образків такий доставав, що йшли йому до ладу. Так і хлопці навчали панича, то він і вірив, що жінка й злидні то все одно. А батько аж вгору росте, що син буде щасливий, бо не тямить світові ладу, тільки й знає, аби йому їсти досить. А голий то й голий, а босий то й босий, йому зарівно. На 14-м року, чи що, прийшло паняті в голову, звідкіля він взявся на цім світі. Думав, думав, та нічого не видумав, хоч думав, може, і немалий час. То взяв та й питає в хлопця: а ти чуєш, не знаєш, звідкіль я взявся? Пан учив, що хлопці для його потіхи на світі, для послуги. Сказано, попихачі. Того він і каже, чуєш, а не брате. А звідкіль взявся? З землі виріс, каже той. Як то з землі? А так, з землі та й годі, як гриб, так і ви. А ти ж як? Я маю маму. Що то за мама? Мама, та й годі. Сказано, мама, то чого ж більше? То ти маєш маму, панич каже, а я ні. А ні, озвався хлопець. То я, кажеш, з землі виріс, як гриб. А ти маму маєш. А, маму. А ті решта хлопців також мають маму. Мають і вони, відказав хлопець. То тільки я виріс з землі, як гриб, а ви всі маму маєте. Чого ж я можу ходити, як і ви, а гриб не ходить? Бо ви живі, а гриб не живий, бо він приріс до землі, а ви то ні. Чому ж я не так, як гриб, що росте і не ходить, так і пропаде, що сам по собі з місця не зрушиться?
Коли ж я ожив? Чи, може, я живий із землі виріс? Ото, каже хлопець, така пора настала, що треба було ожити, то ви й ожили, а попереду вас не було, і ви були неживі. Коли ж та пора була? Коли минула? Як це діялось? А так, хлопець каже, пан поїхав собі на полювання, а прийшов додому, дитина знайшлася, хлопчик, як качан. Пан зараз же почав його сином звати, набрав хлопців і казав сина годувати. То цей хлопчик був ви, а то ми, а то ваш папонька, пан. От і вся штука. Більше я не знаю. І не питайте. Не задовольнився панич. Ходить, думає, та й видумав. Може, воно так і справді є, що я виріс, як гриб, а вони мають якусь маму, бо вони невільники, а я пан. Та нащо мені мама? Та й що воно таке, та мама, що я її не знаю і ніколи не бачив. Мабуть, у мене й справді мами не було і нема. На щось воно і мама якась. Так і забув, і повірив, що пани з землі виростають, як гриби, а люди то ні, якусь маму мають попереду. А вона десь їх бере, щоб пани мали ким послуговуватись. Мабуть, видумав панич, мама, що вони називають, то чи не доля панська часами, або що, коли дбає, щоб панам на робітника не збувало. Отже вже паничеві і вуси засіялись, далі вже таки густенько зачорніло попід ніс, як приїздить батько в ліс. Поговорив з паничем і побачив, що він не тямить світові ладу, та й давай підбріхувати, що пан, каже, зовсім друге діло, а не пан зовсім друге. Ці мають маму, каже, а та мама як коробка, що в ню треба сипати що-небудь, от зерно або що, так і мама. А пани мами не потребують, вони й без мами родять. А без батька? Панич запитав. Пан гикнув, а хлопець підхопив. Ого-го, скільки панів без батьків на світі, і град би їх не перебив, що по місті собак душить. Зась, дурню, гукнув пан, тебе не питають. Без батька, каже, бува пан, як батько вмре.
Ага, озвавсь панич. А хлопець каже: і я так думав сказати, що як умре пан, то панич і без того вродиться, без пана, без батька нібито. Так собі, бува, пада лишній, самосійка значиться. Гляди, каже, свого носа, бо втру, гукнув пан. Хлопець шурнув у двері, а пан почав далі щось там городити. Та все на свою руку горне, але думає собі, треба ж таки його з лісу колись вивести, бо не сьогодні-завтра очі заплющу. Тоді що? З торбами піде, чи що? А села ж як? Той казав коні запрягти, взяв сина і повіз просто до міста. Куди ми їдем? Питає панич. До міста, сину, каже тато. Ти ще не був у місті, побачиш, які там дива. Коники повироблювані, песики неживі, а як живі брешуть. Креміння, кресала, що багаття крешуть, тютюн, всякі крами, всякі ласощі. Сказано, в місті. А панич так слухає. Ото, думає, надивлюсь на ті дива, налюбуюся, які то вони, що я їх зроду не бачив. От і до міста в'їхали. Панич все розглядає та розпитує. А то що, а то, а то. Батько все розтолковує і завів аж у крамниці, так то йому подобається. Да йому все подобалось. І то гарне, а то ще краще, а то ще. Купувати ж нічого не купує, тільки ріжків щось з хун купив. І то сам батько. Так проходили вони до самісінького вечора, що син все розпитував, а батько все розтолковував. Поки ж було тісно, як на ярмарку, то нічого. Да от і сонечко сіло, на ярмарку зрідло, і так гарнесенько на дворі, ні пече, ні холодно, саме гуляти. То панства й висоталось на місто, наче з рукава його висипав, то все таки повбирані, куди, куди, і панянок гурточок іде, хороші, як ягідки, да перещеплені, як оса, на стану погойдуються, а панич і завважив та й розглядає. Ова, озвавсь батько і каже, тікаймо, сину, і майнув собі. Чого, тату, втікати? Промовив син і собі за батьком, аж під бігцем. А он, не бачиш? Показує на панянок. То я бачу, тільки не знаю, що воно за диво таке.
Покуси, сину, покуси, тікаймо. І пішли. А панич все приглядається, аж стає та придивляється, і заговорив. То це ті покуси, тату, що ви говорили мені. А це, сину, озвавсь пан, то від них все зле на світі. А син озвався: хоч вони й покуси, папонька, а проте хороші собою. Дивіться, які чорноброві та білолиці, а як бадьоряться, і що ж жебонить собі. Га-га-га, папонька, чи бачите? І сміється. Та я вже бачив їх не раз і знаю, що вони й гарні, і все. Спочатку навіть і добрі видаються, а як уже спійме в свої руки, то й годі не знає, мучить. Панич слухав і не слухав, його все кортіло зачепить покусу, та не знав як. То він не заговорив до тата. А їх, каже, за гроші можна достати. Чому ні? То купіть мені, кинувся панич, як опарений. Цур тобі, а це нащо? Ото це. Для чого вони тобі? Одну лиш, тату, я більше не хочу. Оту чорноброву, що біле личенько та карі очі. От тобі вивчив, дума собі тато. Пропав хлопець, та й годі, і ходить сам не свій, мало не плаче, а син все своє та й своє. Купіть, папонька, покусу. Що тут робити? Завіз батько і знов до лісу, та ще строгіше заказав про жінок не говорити. Да панич і сам про жінок не згадував, а все лиш про покуси, про дівчат значиться. І таки женився, і жив, ще й куди як добре. Отаке то диво цей світ. Щоб, здається, хлопцеві обійтись, і батько на те ж вчив. Та ба, проти сили не попреш. З чим родився, з тим і вмреш. І підчепить інший біду, що неабияк і скараскається, а другому то карай Божий повік. З жінкою щастя, як рукою пригорнув. Тим-то я й казав, що, дивлячись збоку, не знає, що думати, що й гадати. О, дівчата, дівчата, бодай же вас опанувало, нема добра, як дівчина, та нема же лиха, як вона. Кінець. Читала Лілія Мироненко.